Якби ти міг звернутися до всіх таксистів Києва, поясни, чому викуп вигідніше, ніж оренда.
Я думаю, про це <clears throat> вже всі нам, мабуть, знають. Просто всі до сих пор слухають там других, у яких стоїть по півпарка автомобілів, і вони не можуть їх здати в оренду, бо це не їхні машини, і їм потрібно заробляти, бо вони типа а-ля управляючі компанії. Тобто і так виходить, що ми водіям пропонуємо за автомобіль платити свій, а інші люди хочуть просто заробити з людей на оренді. У нас теж є оренда, але вона не так пользується популярністю, тому що, як правило, всіх водіїв, коли вони попрацювали рік, півтора, два, і потім розуміють, що ой-ой-ой, вони вже 2 роки платять за чужий автомобіль, то вони переходять, звісно, на оренду з правом викупу.